Виготовляв він якийсь, мабуть, горошок для олів'є та інші нехитрі консервовані радощі радянської людини. Аромат той характерний, який вимагає Д С Т У, він присутній, так? То можна сказати і однозначно ідентифікувати, що це віскі. Але є бажання експериментувати і розвивати віскі виробництво в Україні, і це прекрасно. Кожна людина, яка цікавиться віскі, в певний момент задає собі питання: як же справи з виготовленням віскі в моїй рідній країні? Я гадаю, що такий момент настав і для каналу Віскі Максимум. Тож сьогодні звернемо увагу на наші рідні терени. І щоб відзначити так, цей знаковий перший український випуск, навіть зміню свою кепі на ось цей кашкет. Це не авіаційний мій рідний університет заграв в мене в одному місці. Це такий натяк на те, який віскі буде сьогодні у нас на огляді. Я думаю, що багато хто з вас здогадався, і ви в коментарях часто пригадували цей напій. Тож сьогодні детально розглянемо і продегустуємо віскі «Авіатор» п'ятирічної витримки від алкогольно-безалкогольного комбінату Дніпро. Ну а для початку давай визначимось, що ж таке українські віскі. Для цього беремо Держстандарт України тридцять два дев'яносто сім рисочка дев'яносто п'ять, який нам і каже, що віскі – це настоянка, градусність сорок-сорок п'ять градусів з характерним ароматом, виготовлена з витриманого в обвуглених дубових бочках спирту серцю, з зерен жита, ячменю та кукурудзи. Тут звертаємо увагу на те, що виходить так, що у нас якась така американщина, та, ми вимагаємо обвуглених бочок. Е, так само схоже, що наш держстандарт відсікає всі е, бочкові міцності, так, сорок п'ять градусів у нас верхня межа. Ну, в принципі, не Індія, що у нас бочкова міцність виходила сорок п'ять градусів. Ну, маємо те, що маємо. Що ж ми знаємо про виробника віскі «Авіатор» А Б К Дніпро? Знаходиться він у селищі міського типу Царичанка, це Дніпропетровська область. Такий забавний та факт, що Дніпропетровська вже немає, а Дніпропетровська область є. Це самий кордон з Полтавською областю, хлібосольний район, тому не дивно, що саме в цьому місці в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році було створено консервний завод. Виготовляв він якийсь, мабуть, горошок для олів'є та інші нехитрі консервовані радощі радянської людини.
Але вже в часи незалежності було перепрофільовано завод, було налагоджено виробництво лінійки горілки, вина, безалкогольних напоїв, слабогазованих і так далі, і тому подібне. І пляшка в мене датована листопадом дев'ятнадцятого року, віскі п'ятирічної витримки. Ну, таким чином виходить, що не пізніше буремного дві тисячі чотирнадцятого року було запущено виготовлення українського віскі «Авіатор». Що нам відомо про віскі «Авіатор»? Насправді не дуже багато і переважно це інформація, яка доступна на офіційному сайті виробника. Взагалі канал Віскі Максимум традиційно намагається подавати найбільш широку, найбільш цікаву і захоплюючу інформацію. І якщо тобі подобається це відео або інші відео на каналі, підписуйся, став дзвіночок, поширюй це відео, буду дуже вдячний за підтримку у розвитку каналу. Так от, намагаючись дістати трохи ширшу інформацію про віскі «Авіатор», я написав листа зі своїми запитаннями на виробництво. Мої питання стосувались технології, витримки і так далі. Мені на диво швидко відповіли і попросили мій номер телефону, щоб зідзвонитися, якісь там деталі прояснити. Я, звичайно, свій номер відправив. І от пройшло майже три тижні, ніхто мені так і не зателефонував. Що ж, обмежимось тоді ту інформацію, що ми знаємо, але якщо хтось з представників А Б К Дніпро побачить це відео і захоче все ж таки щось пояснити, розповісти про свій віскі, ласкаво просимо до коментів, все там прочитаємо. Тож, що ж нам відомо про віскі «Авіатор»? Так, якась була використана восьмиступінчаста унікальна технологія виробництва. Що це таке, на жаль, поки що невідомо. Так само невідомо і який унікальний, знов-таки, інформація з сайту, сорт ячменю було використано при виготовленні. Нам відомо, що були бочки з-під бурбону та кріпленого вина. В іншому місці було сказано, що обвуглені бочки, але в принципі так це не виключає одна інформація другу. Тож можемо ще подивитись на пляшку. Що ми тут бачимо? Так цікаво, віскі написано через І, така американська. В нас модель використана, витримка п'ять років, так і написано віскі витриманий. сорок відсотків міцність. Дивимось на склад, що нам Про склад відомо. Зерновий дистилят, витриманий в обвуглених всередині дубових бочках п'ять років. Вода питна підготовлена, цукор білий. Тут взагалі цікаво, це в нас саме цукор як підсолоджувач, так, не цукор, карамель Е сто п'ятдесят А, яка підфарбовує віскі, але щось мені здається, його все одно підфарбували, але просто тут не вказали. Що ще мені тут виглядає цікавим, це те, що є строк придатності тридцять шість місяців з дати розливу. Це взагалі дивно, віскі, в принципі, не має мати строку придатності. Що ж, я думаю, що можемо перейти до дегустації. Отже, український віскі «Авіатор». Дуже рідкий, фактично ніжок немає. На ніс. Давайте так, трохи здалеку почну. Коли дегустуєш віскі ірландський, шотландський, якихось азіатських виробників, неважливо, бленд чи солодовий віскі, аромат той характерний, який вимагає Д С Т У, він присутній, так? То можна сказати і однозначно ідентифікувати, що це віскі. Тут цієї впізнаваності немає абсолютно. Е, на першому плані така лаковість, парфумерність, трошки хімічності такої навіть. Ну, лаково-парфюмний дуже сильно. Є дійсно винна нота, тут про щось можна нанюхати, і воно схоже, що винні бочки якось присутні були при виготовленні цього віскі, але парфумна лаковість, вона тут абсолютно на передньому плані дуже сильно виділяється. Ну, давайте спробуємо. Така, знов таки, синтетичність, парфуми, ячмінь так і не прорізався, різкуватий. Не знаю, на віскі не дуже схоже, можливо, це як бренді, щось ближче до того. Вино в смаку так само трошки нотками присутнє своїми відчувається, але е, сказати, що прикрашає цей напій не можна, так вони присутні, тут є. Але взагалі, буду щирий, віскі мені не дуже зайшов і по відчуттям, не знаю, давайте Спробуємо розібратися. Мені так схоже, що тут була спроба зробити якийсь варіант зернового віскі, так, бо тут ячмінна складова, її фактично немає, так, була якась а, вигонка зернова, і от її витримали в дубових і винних бочках, які мали під рукою, і вийшов такий от український віскі «Авіатор». Що ж, давайте підіб'ємо підсумки. Зрозуміло, що віскі не національний напій українців. Традицій нема, от того багатошарового вікового досвіду і поготів, але є бажання експериментувати і розвивати віскі виробництво в Україні, і це прекрасно. Якщо ось цей варіант, так, поточний віскі «Авіатор», це якийсь проміжний крок на шляху цього розвитку, окей, гаразд, ми почекаємо. Але в тому варіанті, який він є зараз, напій доволі суперечливий, хоча за ціною дуже демократичний, сто вісімдесят гривень за пляшку нуль п'ять. Тему українського віскі на цьому на каналі, звісно ж, не закриваю. Буду слідкувати обов'язково за нашими виробниками, крафтовими і не тільки. І так що, якщо знайдеться щось цікаве, обов'язково буду вас цим знайомити в майбутньому. Віскі Максимумометр взагалі-то не хотів нічого показувати, але змусив себе, стиснув зуби, зібрав докупи весь свій патріотизм, і для віскі Авіатор, віскі Максимумометр сьогодні показує п'ятдесят балів. Ну а з вами був Макс. До наступних зустрічей, в яких ми продовжимо шукати наш улюблений напій, щоб в результаті отримати від віскі максимум задоволення.